Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби та лісові прогулянки. Друзі, сьогодні ми у горах. Погода, їхали, була така похмура, туман був, а от приїхали, бачите, ще й трошки сонечко проглядує. Піднялося трошки вверх, угору, і повернули, вже підемо. Тут хащі такі починаються. Цікаво, що тут по грибам. Друзі, ну, ви ж знаєте, все як завжди. Все, що побачимо ми, обов'язково побачите і ви. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Я і Ріжка, наші собакени. Жекері, Більба і Марсель. А то, що сонечко вийшло, то гарно, да? Бо тут по цих хащах похмуру погоду, ну тут ще більш-менш, а далі буде взагалі-то дуже темно. Волога всюди. Ну, подивимось. Самим цікаво. Грибників то просто. <laughs> Зараз ще й вихідний день. О, бачите, за що я казав. Участочками так дуже темно. Ще наша знахідка — це лисичка. А ну що тут поруч стоїть? Білий ріж. Маленький білий гриб, да. Так, початок є. О, заберемо його. Щось нам останні походи. І перш везе на отакі молоді гриби. А де ви є там? А. О! А поруч трубчаста лисичка. Ну, чесно кажучи, в цих місцях я ніколи її не бачив. Да?
Ух ти, яка гарна.
Та гарна така, ти що? Так. Пішли, собакени, пішли. Ще лисичка воно, ще лисичка. Зараз пройдемось по цих хащах з півгодинки. І якщо тут нічого не буде, то підіймемось ще вище в гори. Ну, пішки.
Більба.
Іріша побачила, воно такий гарний підосичник стоїть. Ух, тут все з дерев капає. Напевно, зранку був дощ або вночі. Та як його тут, воно він там стоїть. Але я не знаю, тут не можу пройти. А ну якось з цієї сторони. Так. А? Ні, да я обхожив тут, бо там неможливо пройти. Хоча вон там є прохід. Ану, зараз подивимося на нього. О, так гарний ви що. А, отакий. Супер. Ні. Воно дубовик стоїть, але нас сьогодні цікавить біленькі от такі грибочки. Лисичка. Ух ти, маховичок.
Ага.
Гарний, молоденький такий.
Ну.
Смачний гриб. Пішли, собакени, пішли. Ще один маховичок, да? Та вони такі гарні тут, ну. Щось я жодного не бачу. Жека, вперед. Ціла сімейка трубчастої лисички. Бачите, там воно й далі йде. Позбираємо. Смачні гриби. А воно. Ще сімейка. Так, де мої тут? А де ви? А, чую, чую. Трошки вище. У мене така сімейка трубчатої лисички. Ну. Собакени, де ви маму загубили? О, а оце красень вже стоїть. О, який. Чуєш, Іриш? Білий.
Нарешті.
Ну. Подивився поруч, більш нічого. Ну, зараз. Ух ти який. Зірвемо <laughs> цього грибочка. Ні. І підемо ще вище в гори. Трошки повернемо зараз десь метрів на 50. Вийдемо на гірську дорогу. Тому що по цих хащах, то ми будемо до вечора йти. Треба вийти, щоб швидше було. Піднімемося, а потім знову хащі. Що ти там, лисичку зірвала?
Ага, дві штучки.
Ага. Гарні. Дійшли ми до гірської дороги. І зараз вверх. Пішли, Марсюш, пішли.
Да, бо по цих хащах, якщо ми будемо підійматися, то це дуже довго буде.
Ну, до ночі піднімемося.
<laughs> А потім вже можна і спускатись, бо тут і зараз нічого не видно. А якщо потемніє, то взагалі то буде. Що, давай десь тут ниряємо.
Які?
Ох, краса яка.
Угу.
Що там побачила? Лисичка ще? Збирай. Ох, починається, друзі. Так, ну що, пішли. О! Трошки тримай дистанцію від мене, бо гіляки будуть зараз відстрілювати назад. О! Жекірі, чекай на мене. Трошки запихались, поки підіймалися. Тут всюди такий важкий захід, але потім, бачите, ну потихеньку-потихеньку можна йти. Воно попереду ріж мухомори червоні стоять. Ну, де ви, біленькі грибочки, ховаєтесь? Ух, які яскраві. Воно далі ще три штуки.
Якби ж то стільки білих було.
Ха. Ну, сподіваюсь, що будуть. А воно ще, ще, ще. <laughs> А це вже більше десятка. Це що за грибочок? Ану. А, ні. Не наш. Ну от зараз, друзі, праворуч, ліворуч. Полазимо по цим хащам, подивимось. Якщо теж нічого нема, ну підемо далі. У нас, я бачу, да, там такий красивий стоїть. У нас є план на такий випадок. Якщо грибів тут не буде, маю на увазі. А от і перша знахідка. Білячок. Ух ти, як сидить. А, отакий. До кошика. Всі собаки з тобою.
А у Іріші червонячок отакий, молоденький.
Ага. А поруч маленький мухоморчик.
Ага. Гарно сьогодні в горах, да?
Угу.
А он ще мухомор червоний стоїть. Ох, повний кошик цих гіляк. Тут, ну, важко лазити. Тут точно не ходити, а лазити треба. Ось такий трошки відкритий участочок. Все вверх і вверх ідемо. Поки не густо. Але бачите, потрошки вже так набирається. А ну що там? Якийсь грибочок стоїть, не знаю, може червоняк. Та, червоняк. О, гарний який. Марсюш, бачиш грибочка? Шукай. Вийшли знов на лісову дорогу і йдемо ще далі, вище.
А що там?
Солоденька така. Угу. Собакени, ідіть до мене. Ідіть до мене. На. Більба на, Марсик на. Жекері, Жека на.
Які?
На ти вам. На й тобі. От полюбляють. Ох і височенько ми вже, бачите, гори. Тиша така. Вітра взагалі нема. І багато ягоди тут. По путі їмо. А це що? Упав грибочок. Строчок, да?
Ага, дуже схоже.
Да. Осінь це весняні гриби в основному, але в тому році ми теж знаходили осінню.
Да, в тому році також.
Та-да-да. Ми їх не збираємо. От, не їстівні гриби. Але, чесно кажучи, багато хто відварює із місцевих і їдять. Ну, не знаю, ми їх не беремо. Відійшли від лісової дороги. О, зараз, напевно, перейдемо цю гору. Струмочок гірський, нехай собаки трошки водички побрязгаються. Ох, і холодна вода. О! О!
То я бачу, Більба навіть не хоче заходити.
О!
<laughs> О.
А! О!
Ну що, пішли далі. Відійшли від річки. Ну, струмочка цього, буквально. Я знаю, скільки там метрів. О, може, 200. І от таких два білих тут. Ох, вони сидять тут. О, та ви що? Як вам? Це один. І зараз покажу ще один. Такі. О, тут незручно. О, які красені. О! Прикриємо грибничку. От таких два білих, Іриш.
Ох, які красуни.
Та ти що? Да? Треба тут ще подивитися. А це я їх не побачив, це отак от випадково відгорнув ялинку, а там вони стоять. Що там? Червоняк ще? Ану показуй. Ох ти, які, та ти що? Ну, бачите, друзі, для настрою багато і не треба, от таких два біляка, ох, важкі такі. Знайшов і то просто. У нас ще в кошику є гриби. Супер. Сьогодні ми теж з грибами. Ну там попереду таке болото. Ну, якийсь струмочок, ну, але він тут, ну, такий розливається. Собаки не сиріші там на той стороні залишились. Ну, я в розвідку вийшов подивитись, що тут. А тут, друзі, о, які молоденькі, гарні рижики. Отак. Подивився навколо. Тільки дві штучки. І більш нічого нема. Ми так часто робимо. Ну, щоб не тягнути всіх, знаєте як. Піду до наших, покажу знахідку. А, гарний. І підемо далі. А ну що ж, подивився я там, нічого нема там. Таке болото воно, бачиш. О, жикльон.
О, рижики.
Ду, диви.
Ага.
На, до кошика. Друзі, вирішили так, що напевно будемо ми повертатись, бо сьогодні дуже запізно приїхали в ці місця. Гриби є, але треба йти далі, далі, далі. Тому що грибників, повторюсь, дуже багато. Завтра пораньше виїдемо. Ну, от. І прокладемо собі маршрут ще вище в гори, бо зараз вже часу немає. Ще раз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ух, оці два білих, оце взагалі-то таких чудових. Скільки там виходить? 4 біленьких, 5 там біленьких. Червонячки, трошки маховиков, лисичка і рижики. <laughs> Отако. А, там ще лисичка трубчаста є. Так що, все, друзі, будемо їхати з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.